Вітаю! Друзі, ми з котиками дуже вдячні за вподобайки, за підписку, за коменти. І дивіться, скільки тут гарних котів таких є. Ось ще один такий котя гарний. Це все безпритульні котики. І всі котики дуже гарні. Вони зараз повечеряли і відпочивають. Ось такі красунчики. Три чорних красунчики. Друзі, хто хоче такого котика красивого? Візьміть котика в сім'ю, візьміть красунчика. Вони такі ласкаві, вони такі хороші котики. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Зустрінемося в наступному відео.